А ви вже були в житловому районі Княгинин від будівельної компанії «Спілка забудівників»? Тут є все необхідне для комфортного життя та відпочинку. Покажемо вам декілька цікавих локацій. Розпочнемо з символу житлового району Княгинин. Це ключ від району, який символізує його духовне багатство та відкритість компанії до всіх людей. Визначною композицією є меморіал пам'яті діячів молодіжного націоналістичного підпілля, які діяли на Княгинині у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Їхня боротьба дала великий поштовх для наступних подій, а це місце стало історичним для всієї країни. Перед вами найбільше в країні мозаїчне панно. Воно увійшло до Книги рекордів України у двох категоріях. У центрі композиції дівчина-українка, яка символізує молодість, незламність та процвітання нашої держави, присвячена тридцятиріччю незалежності нашої України. Родзинкою району став бульвар молоді, а його головною окрасою є десятиметрова композиція під назвою «Молодість», яка також увійшла до Книги рекордів України. Скульптура молодого атлета ототожнюється з силою, красою та щастям, яке спільно будується у цьому житловому районі. А це талісман району. Скульптура «Хлопчик, який вітається», приносить успіх усім, хто просто дасть йому п'ять. Тож, якщо вам потрібно трохи удачі, ви вже знаєте, де її шукати. Капсула часу стала ще одним художнім надбанням району, яка стала туристичною локацією для Івано-Франківська. За участі представників влади усіх навчальних закладів міста та молодіжних організацій тут заклали близько ста послань у майбутнє. Капсулу відкриють в рік святкування сторіччя незалежності України.